Друзі мої, вітаю, з вами знову я, Наталя, і я вас третє за сьогодні запрошую на орхополювання. Ми з вами були уже в Волді, ми були з вами в Ашані, а зараз ми з вами в Епіцентрі. Мені вчора продавці сказали, що більше поставок не буде, але моя інтуїція мене не підвела. І не дивлячись на те, що у нас майже без перерви з самого ранку звучать тривоги, я все ж таки встигла дуже швиденько для вас познімати, що все ж таки довезли. Дивіться, друзі мої, ціни такі в середньому від чотирьохсот ста гривень і вище. Ось, дивіться, що привезли. Декілька дендрофаленопсисів, але їх зовсім мало. В основному все ж таки наші класичні улюблені фаленопсиси. Що цікаво, така мультифлорка біленька. Друзі мої, дуже швидко знімаю, тому не буду вам показувати все, тому що я приїхала уже перед самим зачиненням і вже просили йти на каси. І я вам хочу сказати, як тільки ми поїхали з епіцентру, відразу розпочалася повітряна тривога, ми навіть не встигли сісти з донькою в машину. Тому це таке, знаєте, дуже велика вдача, що все ж таки я змогла вам показати, але скажу, що я вам не лише показую, а я і собі прихопила орхідею за п'ятсот дев'ять гривень в жахливій якості. Але я не могла її не вхопити, але все згодом. Друзі мої, ну, от такий, в принципі, стандартний мікс, але, але це тільки для вас розминочка. Подивіться, який шикарний рожевий, височенний бігліп за шістсот гривень стоїть на бутонах. Я його для себе назвала під кодовою назвою «Наречена». Але, як ви можете зрозуміти, що в нареченої обов'язково має бути і наречений, і осьо він. Друзі, квітка неймовірних розмірів, просто неймовірних. Подивіться, який він класний, цей наречений. Він на каскаді. Подивіться, яка якість, але не лякайтеся, тому що там ціна, ну не знаю яка, але там сто відсотків ціна космос. Але було що вибрати. Знайомтеся, це моя донечка, її звуть Аня, моя помічничка.
Помаши.
Привіт-привіт! І дивимося, що нам ще привезли. Це стара поставочка, але вибрати є що. І тут же ми бачимо, дивіться, оці е, рожеві фаленопсиси, оці наречені. Ви бачите, скільки їх, друзі, скільки. А поряд отакий красунчик теж рожевий, але не бігліп, дуже крупний. Дивіться, яку красу нам завезли, ціни бачите, так, це бульбові орхідеї, я не знаю, як вони називаються, з дрібненькими квіточками, класні набиті горщики, десь квіточка три-чотири сантиметри, такі дзвіночки весняні, класні, нагадують польові квіти. Е, такий був мікс мультифлор, досить стандартний. І що, друзі мої, онцидіуми, а тепер переходимо до наступних смаколиків. Дивіться, які класні пакети, так, подарункові. Є, от моя помічничка вам посміхається. Отже, друзі мої, ціни ви бачите. Бачите, такі дендробіуми Нобеля привезли, біленькі справа, з іншого боку, бачите, височенні жовті, але мені здається, все ж таки дендробіуми це з минулої поставки. І ось дивіться. Ось дивіться, оці нареч... Е, ні, це не наречені, які ж це наречені, це у нас на... наречений чоловіки. Як для мене, от дивіться, які вони стоять шикарнючі. І тут в цей час, друзі мої, в мене серце йокнуло. Просто це ж поцілунок королеви. Друзі мої, в мене колись дуже-дуже-дуже давно була така квітка. Я ось Ані кажу: Аня, ми беремо, беремо, хватай, нікому не віддавай. Вона посміхається, сміється з мене, сміється з моїх оцих хвороб в голові. Якість, кажу одразу, жахлива. Вона була одна, мені здається, що її і поставили в мікс, тому що <laughs> так квітка з такою якістю завжди йде в мікс, але я її прихопила, сказала, ми її однозначно беремо.
Держи, я заберу.
І доки моя доня тримає її в надійних руках, ми продовжимо швидесенько, швидесенько вам показувати, що тут ще є. От така дуже класна, це щось з серії драконів, Sexy Pink, вона теж одна. І от дивіться, оці величезні, крупні, такі оксамитові орхідеї, є ще пару штучок і пару залишилося колорадських жуків. Так, кодова назва, хто зі мною знає. Потім дивіться, от підказуйте, що це за сорт. Я вам минулого разу вчора показувала, так, квітка під кодовою назвою Помада Ruby Rose, мені здається, все-таки, що це персик. Їх було двоє, друзі мої, двоє стоять. Слухайте, що відбувається? Взагалі, я вам так по секрету скажу, що я приїхала була саме по персик, але коли я побачила кіс, в мене все запаморочилося в голові, і, звичайно, я вхопила цього кіса. От така поставка, друзі мої, в мене є відчуття моє інтуїтивне, що до чотирнадцятого лютого довезуть ще. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною, що ви пишете такі теплі слова. Не прощаємося, до нових зустрічей.